Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні в нашому ефірі історик, краєзнавець, екскурсовод Геннадій Махорін. Добрий день, Геннадію Леонідовичу! Ви є автором численної кількості історичних праць, викладачем історії у Поліському національному університеті. Але сьогодні хочу більше поговорити про вашу екскурсійну діяльність. Як все розпочалося і чи пам'ятаєте ви свою першу екскурсію?
Так, екскурсійною діяльністю я вже займаюся досить давно, але більш активно останні десь років чотири-п'ять. От, а десять років тому я лише так пробував проводити екскурсії для студентів от, тодішнього ще місця роботи, це університет імені Івана Франка. І так, таким чином набував досвіду. І зараз екскурсійна діяльність є, по суті, такою на регулярній основі. Я намагаюся знайомити мешканців міста із видатними пам'ятками Житомира.
Ви є гідом. Який вам маршрут найбільше подобається?
Я розробив понад двадцять екскурсійних маршрутів, оглядова екскурсія і тематичні екскурсії авторські. І найбільш цікавими, якщо, як на мене, є екскурсії католицьким і лютеранським кладовищами. Тому що це застигла пам'ять нашого міста. Це місце, де, скажімо, спочивають видатні люди Житомира. І кожна людина – це окрема доля, це окремий світ. І моє завдання розказати екскурсантам про цих людей, розкрити їхній внутрішній світ, розкрити їхню роль у житті нашого міста.
Чи можете ви назвати улюблену аудиторію на своїх екскурсіях?
Так, у мене склалося дві групи постійних екскурсантів. Із Києва група, яка була вже на моїх п'яти цілоденних екскурсіях із фірми «Колокрай». Вони приїжджали і от, я їм презентував цілу низку своїх екскурсійних маршрутів. І також в Житомирі теж є група екскурсантів, які до мене постійно приходять. Є, звичайно, люди, які ще додаються і змінюються. І, звичайно, що ті люди, які до мене приходять постійно, є для мене найбільш дорожчими. І саме для них я працюю з метою їх вразити, тому що це люди, які приходять, вони самі добре знають Житомир. І тому відкрити для них щось нове, нові імена, події, новий погляд, наприклад, на події, Тому це для мене от це найважливіше завдання, яке спонукає мене удосконалювати, доповнювати екскурсії, вишукувати щось нове. Оці люди, яким я радію і для яких я в першу чергу ставлю таку високу планку.
А чи редагували ви свої маршрути після початку війни?
Звичайно, що події політичні, вони вносять корективи, корективи у, і разом з тим і навіть пропозицію екскурсій. Зараз набули більшої популярності патріотичні екскурсії місцями визвольної боротьби українського народу в Житомирі, де розроблено ціла, цілий такий маршрут, екскурсійна вісь від Тараса Шевченка до Олега Ольжича. І також, звичайно ж, зараз приділяється увага тим меморіальним дошкам, які встановлені на честь загиблих воїнів, захисників України. І тому, якщо вони знаходяться на будинках, що, на, на, що є на маршруті, звичайно ж, я звертаю увагу на долі цих людей, на їхній чин героїчний у захисті України.
А яких туристів більше – місцевих чи приїжджих?
Звичайно, що місцевих більше. Місцевих більше, і це зумовлено тим, що, що я проводжу екскурсії і в будній день, не тільки в вихідний, і що є запит на мої екскурсії, і пропонують мені, що давайте проведіть екскурсії там, там, там. Я готуюся до однієї екскурсії близько місяця, щоб провести двогодинну екскурсію. Це не так-то просто продумати, скласти маршрут, наповнити його інформацією цікавою, мало знайомою широким, широкому загалу. От. Тобто загалом більше місцевих екскурсантів.
Мабуть, успішною екскурсія буде, коли сам екскурсовод залюблений у своє місто?
Так, звичайно, я от хочу передати цю любов до нашого міста, захоплення нашим містом, його історією, щоб люди, які побували на моїй екскурсії, перейняли від мене от ту часточку любові до нашого міста і усвідомлення, яке воно унікальне з-поміж інших українських міст.
Звісно, історична правда важлива, але є стільки цікавих переказів, легенд, навіть домислів, пов'язаних із різними подіями. Чи використовуєте ви їх у своїх екскурсіях і як на них реагують туристи?
Взагалі, легенди, легенди, перекази, вони міфи, вони оживляють, оживляють екскурсію, безперечно. І якісь елементи Скажімо, цього багатства легенд, міфів я можу використовувати, але я наголошую на тому, що це згідно легенди, що це є міф. От, і щоб зразу ж оцінити, що це не є історичною правдою, щоб слухач, екскурсант розумів, що це вимисел. От, ну, і взагалі-то я не зловживаю цим, тому що я людина, яка міркує і оперує фактами, доведеними фактами, от, перевіреними знаннями. І тому я хочу, щоб екскурсант, він сформував у себе в голові якраз правильну картину, достовірну картину історичного минулого нашого міста.
А яка найцікавіша містика, містична історія про Житомирщину, така собі хорор-містика?
Звичайно, що є легенда, не легенда, а така, скажімо так, любовно-детективна історія, яка має певне легендарне таке звучання. Це про вінчання в Житомирі старости Житомирського замку Дмитра Федоровича Сангушка із найкрасивішою дівчиною того часу Гальшкою Острозькою, племінницею князя Василя Костянтина Острозького, якого називали некоронованим королем Русі. От. І ця історія, вона подобається глядачам, і вона, звичайно, там є елементи містики, тому що це вінчання відбувалося всупереч бажанню матері от, Гальшки. І коли вінчання це проходило у нашій церкві, то здійнявся вітер, погасив свічки, почав розхитувати лампадки, і священник перелякався не на жарт, кажучи, що сама природа проти цього вінчання. І хотів вже відмовитися від цієї, скажімо, служби релігійної, але йому сказав Дмитро Сангушко: я тобі плачу гроші, а не природа, давай вінчай нас. І там ще далі ж такі містичні є історія про її перебування у Львові, у монастирі францисканців, про її любов і кохання з Костянтином, із Симеоном Слуцьким князем, і вдруге вона обвінчалася. Вона кілька разів була обвінчана протягом короткого часу. І містичним є і закінчення її життя, коли вона отримала свободу от, від цих шлюбних, шлюбних уз, якими її пов'язали без її згоди. Але, видно, наклало відбиток на її самопочуття, що вона зійшла з розуму і померла, власне, хворою. Але саме вона запропонувала своєму дядьку заснувати Острозьку академію. Взагалі є, є містичні історії, пов'язані із підземними ходами, єзуїтським монастирем. Звичайно, що е, Я теж інколи про них розповідаю, але знову ж таки я оперую фактами і намагаюся, щоб не плутати свідомість і розум людей різними домислами, вигадками, щоб людина мала чіткі і правильні, достовірні уявлення про історію нашого міста.
Якби була машина часу, в який історичний період нашого міста хотіли потрапити і з якою історичною особою зустрітись?
Я людина, яка дуже любить видатних людей. І я стараюся про них розповідати. І одною з найвидатніших постатей, пов'язаних з Житомиром, був єпископ, настоятель кафедрального костелу Святої Софії Юзеф Анджей Залуський, який у середині вісімнадцятого століття тут у нас служив, а він свого часу був одним із засновників Польської академії наук. Людина, яка зібрала найбільшу на той час бібліотеку в Європі, двісті тисяч томів. Людина, яка була канцлером при французькому королівському дворі. І наприкінці життя він прибув до Житомира. І от якби це з ним побачитися, поспілкуватися, оце, здається, мені було б, ну, найкраще бажання. І саме от період вісімнадцятого століття, доба просвітництва, вона мені дуже імпонує, тому що люди жили ідеалами прекрасного, як служити людству, суспільству. І ось те, що я хотів би, щоб відродилося у наших реаліях.
Дякую Геннадію Леонідовичу за таку цікаву розмову. Ми спілкувалися з істориком, краєзнавцем, екскурсоводом Геннадієм Махоріним. Розмову вела Софія Польова. На все добре!